Поки інші озираються назад, ти обираєш рухатися вперед. Limitless вісім офіційно розпочався. Заробляй квитки, піднімайся в таблиці лідерів, займай своє місце серед найкращих. Твій трафік – твоя перемога. Кожен F D наближає тебе до мети, а твої досягнення залишають слід, який помітять усі. Отримуй неймовірні призи, ексклюзивний мерч, незабутні подорожі, головний приз Ferrari Roma. Слідкуй за своїм рейтингом у реальному часі і пам'ятай, кожна дія має значення. Важливо не те, з чого ти починаєш, а як далеко готовий зайти. Заробляй квитки, піднімайся в таблиці лідерів і прокладай свій шлях до успіху. Цей фінал – лише початок чогось більшого. Переходь за посиланням та ставай учасником розіграшу цінних призів. Limitless вісім. Розпочни рік на повній швидкості.